Куди відлітають пташки? Прийшла осінь, стає прохолодно, листочки опадають, а в повітрі чути пташині голоси. Скоро велика подорож. Але куди ж летять пташки? Ой, друзі, а куди ви всі зібрались? Що за метушня? Ми відлітаємо, горобчику. Скоро стане холодно, і комах не буде. Ми, ластівки, летимо до далекої Африки. Я теж вирушаю в дорогу далеко, через море й пустелю до Африки. Але навесні обов'язково повернусь до свого гнізда. А ми, журавлі, летимо клином. Попереду сильніші, вони допомагають іншим. Так ми долаємо вітер, як справжня родина. Пора і нам, жайворонкам, збиратись. Узимку комах не буде, тож летимо до Південної Європи. Але весною обов'язково повернемось і першими зустрінемо весну. А ми, дятли, нікуди не летимо. Взимку завжди зможемо знайти собі поживу чи зернятко. І я залишаюсь. Ми, синички, не боїмось зими. Люди роблять годівнички, там завжди знайдеться насіннячко для нас. Ку-ку. А я вирушаю на південь, де сонце цілий рік, бо зозульки полюбляють тепло. А я залишаюсь. Місто моє тепле, і люди діляться крихтами хліба. Узимку я не сам. Карр, а я не боюсь зими. Ми, ворони, розумні. Знайдемо їжу будь-де. А ми, солов'ї, летимо до Африки, бо нам тут холодно взимку. Та навесні повернемось і знову заспіваємо для вас. У-у, у-у, а я залишаюсь. Вночі ловитиму мишей навіть серед снігу. То хто ж з вас відлітає, а хто залишається? Лелеки та журавлі летять до Африки через моря і гори, долаючи тисячі кілометрів. Зозулі, ластівки, солов'ї та жайворонки мандрують у Південну Європу та до Африки, де тепло і багато комах.
А от горобці, синички, голуби, дятли, сови та ворони залишаються зимувати в Україні. Вони не бояться холоду, особливо якщо люди допомагають їм, насипаючи корм у годівнички. І коли навесні птахи повертаються додому, вони приносять із собою радість, тепло і пісні нового життя.